Дівчатка, доброго раночку. Я зараз уже на дачі. Приїхала велосипедом бистренько. У мене виходні дні, то я поки ще тепленько, я хочу швидко щось поробити на дачі. Ви знаєте, я сьогодні планую викопати піони маленькі, які я сіяла насіннячко. Зараз ми з вами побачимо, що з цього вийшло. Дівчата, ви знаєте, це таке захоплює мене прямо це все, я дуже це люблю. Я, як квіти були на піонах, я їх опиляла, працювала бджілкою. Ну, я думаю, що щось вийде гарнесеньке, я сподіваюся. Ну, зараз ми побачимо, що там нам виросло з того насіннячка. Давайте, дівчатка, підемо разом будемо викопувати і дивитися. Дівчата, ну що, я знаєте, що зробила? Я викопала піони, ті, що сіяла насіннячком. Ну, хочу вам показати. Ви знаєте, я результатом задоволена. Дуже непогані получилися такі корінчики вже, корінчики гарненькі. Є по почки, є по дві. Ну, зараз вам все покажу. Непогані. Це в мене перший такий мій досвід, і я вчуся. Ну, зараз все побачите. Ну, ось, любі мої дівчата, дивіться. Ну, оце такі получилися дільоночки. Ви знаєте, такі непогані прямо дільоночки. Це з насіннячка, все з насіння. Це хто з дівчат любить піони і понімає в цьому, що це таке, що це я опиляла сорти, збирала насіння, посіяла. Ну, ось дивіться, що з цього вийшло. Ви знаєте, такі прямо я дуже задоволена. Ну, дивіться, які гарні дільоночки. Є по одної почки такої великої, є ось навіть і по дві. Ось такі, дивіться, які вони гарні корінці, прямо гарні. Почечки отакі гостренькі, прямо такі великі є почечки. Ось такі свіженькі. Я їм зараз підготовила там місце, я їх зараз посажу. Вже, бачите, в них є білі такі корінці, що вони оце всасуючі такі корінці. Є отака коріння таке товсте, от як уже у справжньої піонії. Ось, прям, ну такі прямо гарненькі-гарненькі, бачите. Зараз я їм ці листочки пообрізаю сухенькі. Ну, є, звісно, і поменші, ось дивіться, маленькі.
О, ну, а є прямо гарні. Ну, все одно, це перший раз я таке попробувала. Мені дуже подобається. Це з хороших сортів все. Це збиралися тут, насіннячко збиралося з Макінак Грант, Sunny Girl. Ще збирала Carnation Bouquet, Etched Salmon, Salmon Dream. Ну, я думаю, що должні бути дітки непогані. Ну, отакі дівчата. Я така, я прям, ну, радію, як дитина. Дуже мені подобається, дуже такі, ну, такі. Це хто з дівчат любить півонії, вони знають, вони понімають. А так, дівчатка, просто подивіться, просто порадійте разом зі мною. О, ось, дивіться, який гарний корінець. Ну, то вже прямо два. Дивіться, почка лише одна, ну корінь такий вже добрий, знаєте, прямо вагу має. Ну, дуже гарний. О, отакий. Свіженечкі корінці. Оце зараз я їх посажу. На весну побачимо з вами. Звісно, вони на цю весну ще не зацвітуть. Ну, нічого, через рік, я думаю, що ми з вами вже побачимо, що ми з вами тут наопиляли. Зараз, дівчатка, я посажу все, посадю, і тоді вам покажу, що з цього вийшло. Ось, дівчата, підготувала я два таких рядочки, добавила хорошої землі і добавила багатенько піску, бо ви вже знаєте всі, що у нас земля дуже тяжка, дуже така глиниста, то приходиться додавати кругом у посадочку піска, так от, щоб воно могло собі рости нормально, бо воно геть таке, знаєте, як поливаєш, воно тоді збивається і така стає прямо як железяка. Ну, в общем, отако. Зараз я їх розкладу, покажу вам. Ну, ось, дівчатка, я вже справилася. У мене вийшло два рядочки по 15 штучок я посадила. Це 30 піончиків маленьких, молоденьких. Ось такі я вам покажу. Ну, сонечко трошки, вибачайте. Сонечко, бачите? Ну, отакі два рядочечки в мене вийшло. Як вам краще? Зараз отако дійду, може, вам так буде краще. О, отако. Вийшло два рядочки, по 15 штучок кожному рядочку. Ну, будемо чекати весну, побачимо, що у нас з цього вийшло. Ви знаєте, дівчата, це дуже-дуже таке захоплююче. От, воно, знаєте, можна самому попробувати. Дуже цікаво виростити свою квіточку з малесенької насінинки, і це буде ваша квіточка. Ні в кого такої не буде, тільки у вас.
Ви би спробували, могли даже з дітками таке опилять, дуже інтересно. Дівчатка, я вам раджу, це дуже-дуже цікаво.